Hit it from the back, she loved it, then she so down night.
Не пройшло і півроку, <laughs> як ми зібрались знімати огляд цієї квартири. Але маленький сюрприз, це буде теж з власником квартири. Правда, я, як завжди, запізнився. Зараз будемо вибачатись. Доброго дня.
Вітаю, вітаю.
Я, як завжди, вибачаюсь за те, що я, як завжди, запізнююсь.
Заходимо.
<laughs> Стісняюся. Ляпсь. На базу.
Заходимо.
Так, ти мені скажи одразу, ми з тобою будемо на ви?
На ти, на ти. Що тут?
Тобто, як у стандартному житті буде?
Так, для чого церемонитись? Давай на ти зразу.
Я хочу розпочати, напевно, що з таких банальних питань. Квартира, вона в оренді. Ми дуже поспішали, коли робили тут меблі, тому що була вже людина, яка повинна була сюди заїхати. Тобто кайфанути від цієї квартири ми не мали змоги, нормально її зняти ми не мали змоги. І ось, да, і ось питання, чи ти як відчув якісь емоції, коли сюди зайшов?
Я теж не мав змоги і кайфанути, і
Чи ти просто з точки зору професійної прийшов, пробігся по квартирі і все?
це не стандартна квартира, це не проста квартира. Тому я не встиг після закінчення там ремонту і заселення людини, я не встиг кайфанути від неї, я не встиг просто насолодитися нею. Так? Тому, можна сказати, я вперше спокійно прийшов, я її побачив, побачив багато елементів, побачив класних рішень, які у мене були буквально на бумазі, були на проєкті, були на дизайн-проєкті, так, ці рішення, а я їх вживу так і не застав. І ось зараз в спокійній атмосфері, в спокійній бесіді я можу їх побачити, дійсно відчути.
Починається все з дизайн-проєкту.
100%. Без нього навіть не дзвонити прорабу навіть не потрібно, це навіть бригаду шукати. Без дизайн-проєкту навіть не варто починати.
Добре, скажи, будь ласка, де ти його взяв?
Ой, тут така... Я не один з перших почав ремонт і в цій якби вежі, так, в цьому ЖК. І виходить, що я побачив квартиру, яка в такій ж плануванні, так, і дуже вона мені одразу сподобалася, візуалізація сподобалася. Це в когось з моїх сусідів. І яка вже виставлена на продаж, так, давайте я вас, перекуплю просто дизайн-проект.
Яка виставлена на продаж.
Це зекономить мені і час, і кошти.
І йому приємніше, тому що це розділить йому його вартість.
Так, але...
Ми ж все ж таки не забуваємо, що це бізнес. Отже, ми зупиняємося на тому, що у нас є дизайн-проєкт, який тобі подобається чи не подобається.
Да.
Я почув, що він подобається.
Подобається. Подобається, так.
Подобається, супер. Чому тут взагалі все не так, як в тому дизайн-проєкті?
Ну, дизайн-проект — це одне, так, а коли ти до діла доходиш і появляється багато рішень, і ти слідкуєш і <clears throat> за трендами, які рухаються, так, і допрацювався.
Ну, тобто трошки можна змінювати <clears throat> під себе. Тобто це зовсім майже не той дизайн-проект, який був куплений на початку. У фіналі ми маємо зовсім іншу картинку, але важливе зауваження, все, що було в тому дизайн-проекті, це розетки, освітлення, бойлери, фільтра, це все залишилось, я так розумію, так.
Да, вся інженерія залишилася.
Тобто зміни було на нас.
Зміни, так, залишилися на декорі.
Добре, ти пам'ятаєш, яка була кухня?
Я пам'ятаю. Вона іншої форми була.
Нагадаю, ми так згадуємо, тому що це було рік назад. Я прикріплю візуалізацію. Тут було ще продовження кухні. І, ну, не сильно зручно туди-сюди бігати, але знову ж таки, ця квартира, вона під оренду. Тут не потрібна велика кухня, тут потрібна красива кухня. Ти пам'ятаєш, що це таке?
Керамограніт.
О, <laughs> це вже, знаєш, знову ж таки, змахує на огляд кухні. У нас тут холодильник, тут у нас, дивіться, тут у нас техніка Міллі.
<laughs>
<laughs> Ми її вбудували. <laughs> Ми любимо розповідати про технічні особливості. Тобто, ось тут у нас мийка з керамограніту. Дивіться, ось це воно метеликом розкладено. Ти взагалі помічав це?
Ну так.
Що метелик? Ну, метелик і метелик, да? Тобто тобі <laughs> все одно.
Прикольний бонус.
Так, це бонус, тому що розкладка підбор це коштує додаткових коштів. І ось тут ви теж можете бачити, як він сходиться, розходиться. Ти пам'ятаєш вартість цієї кухні?
Ні, не дуже.
В доларах. Ми зробили прорахунок в 3 чи 4 варіантах, і кухня вартувала від 4 тисяч доларів до 7 тисяч доларів. Але додатково у нас іде 1500 доларів, 1500 доларів, 800 доларів. І це, здається, підсвітка 200 доларів. Тобто сумарно 1,5, 1,5, 3, 10, плюс ще 1000, 11 тисяч доларів ця максимальна кухня і мінімально 4 тисячі доларів. Ось те, що знаходиться всередині, це ДСП. Для квартир під здачу часто роблять те, що всередині, те і тут. Тобто вона виглядала б так само, але вартувала більше, ніж в два рази дешевше. Нагадай, будь ласка, чому ти обрав саме цей варіант?
Для цього ЖК тут контингент людей, які проживають, де ти сфальшивиш, де ти зекономиш, так, все одно це буде помітно, так, і от деталі мають значення.
Тобто, якщо придивитись, то ось це зносостійкі фасади, це не плівка. Тут у нас фарбування, тому що ми погодили з цими вставками. Тобі сподобалась ця варіація кухні, тому ми обрали її. Але це теж можна робити з плівки. Саме головна особливість у нас іде ось тут в пеналі. Це двокольорове фарбування, тобто ось тут у нас графіт, тут у нас білий. Всередині, коли воно темно-сірого кольору, воно набагато красивіше виглядає. Тобто все зроблено заради краси. Йдемо далі. Скажи, будь ласка, чи важливий тобі був функціонал цієї кухні?
Функціонал, звичайно. Ну, яка ж кухня? Чим менша кухня, тим більше і функціонал важливіший.
Наскільки я пам'ятаю, ти дуже сильно чіплявся до функціоналу кухні. Зараз я покажу, на чому ми зупинились. Це ось тут. У нас ось тут йде така ніша. Там ціла кімната, вона йде з фільтрами. Ось. Там, щоб людина мала змогу зайти ось сюди, повністю ці полички всі знімаються, і людина туди може заходити, міняти фільтра, обслуговувати бойлер. Тобто ця ніша така досить, ну, з точки зору конструктиву, вона досить така, потрібно було попрацювати, скажімо так. Я його вмовив на те, щоб закрити це, бо він дуже хотів там поставити кавомашину. Ящики з ящиками. Не буду показувати. Але покажу, що у нас тут є комплімент від закладу. Будь ласка, дивіться. У нас багато компліментів, зараз ми у відео про це ще поговоримо. Так, диван ми з тобою не обговорюємо, тому що це буде у влозі про дивани, які не робимо. Це ми будемо оглядати, там у відео майже не буде видно візуалу, але дуже багато будемо розповідати. Саме головне – це вхідна група. Тобто, коли ти заходиш, і перше, що ти бачиш, це найголовніше. Це зовсім мінімалістична поличка, але вона функціонуюча, тобто ці ящики виїжджають. Скажи, будь ласка, ти пам'ятаєш, що вона тобі нічого не коштувала?
Не пам'ятаю. <laughs>
Тобто ти не пам'ятаєш, що вона безкоштовна?
Супер, супер, люблю.
Коли клієнт у нас замовляє об'єкт під ключ, і ми бачимо, що щось дуже красиво, але він не погоджується, тому що він хотів стандартну тумбу, тому що вона повинна бути функціонуюча, тому що там повинні лежати Пульти, там, приставки, всякі зарядки, все що завгодно. А тут, як ви бачите, ну, не дуже сильно багато всього поміститься, але вона дуже красива. Саме тому довелося обмовити таким чином, що ця тумба безкоштовно, в подарунок, як хочемо ми, оскільки квартира в оренду, він погодився, так? <laughs> І вона ось під цю нішу в шафі.
Чому відмовлятися?
І ця шафа, знову ж таки, ось це різьба, вона під кухонну йде. Ти пам'ятаєш, яка шафа була на початку?
Ну, звичайно, звичайно, просто шафа.
<laughs> Скажи, що вона була така сама.
З дерева. А, була така сама шафа.
Вона дійсно була така сама. Ось я закріплю візуалізацію, як вона виглядала. Ми змінили тільки те, що додали тут поличку, щоб вона була дуже схожою з TV-тумбою, яку я показав. І ось ці фасади додали під кухню. Тобто ось це було на візуалізації, нам дуже сподобалося, що ця частина, вона спільна і така левітуюча шафа. На мій погляд, вона з точки зору дизайну дуже файна. Ну, мені особисто вона дуже подобається. Тобі як?
Прекрасно, прекрасно.
Супер. Туалет будемо одразу показувати чи в самому кінці?
Я думаю, одразу на нього йдемо, там є що подивитись.
Добре. І дуже важливе питання, як ти погодився на це? Тому що кому я не показував всі ці кольори, це нікому не подобалось.
Ну, воно.
Всі казали, це вау, це супер, це красиво, але я б собі ніколи того не зробив. Поясню, це моя задумка. Тому кому не подобається, ставте лайк. <laughs> Чому ти погодився на мою ідею?
Цей вау-ефект, він грає роль, от, особливо коли в оренді, він грає ефект. Перший перегляд, це ж перші 30 секунд. Людина заходить, вона дивиться і просто зразу там закохується, не закохується. Цей ефект.
Пропоную після цих слів перейти у спальню.
Без камер.
Хочу зауважити, що ось це ліжко, воно було у дизайн-проєкті. Ми його не змінювали, ми нічого не робили, навіть ось це чорне ми обіграли цю шафу додатково, тому що вона там була не дуже симпатична. Ми ось до цієї штучки додали шафу, і досить воно гарно дивиться з чорними елементами і з трековим освітленням. Тобто ми нічого тут не змінювали. І ось з дизайн-проєкту у тебе були там ці декоровані вставки. Тобі вони подобаються? Ти б їх зараз зробив?
Ну, я в будь-якому випадку я би їх розміщив, так. Це ефект відзеркалення, так, і ефект бронзи. Взагалі тут багато елементів таких саме бронзових, так, золотих в цій квартирі, тому я б їх залишав. Такий проблиск відзеркалення, вони ефект мають створення, свій якби антураж створюють.
Тут питання з підковиркою. Ти пам'ятаєш, скільки вони коштували? Ось це ліжко воно коштує 2000, 2200 і 2500. Це воно йде разом зі склом, але без оцих вставочок. Ці вставочки коштували 2082 долари, але ми їх робили безкоштовно, тому що ти сказав, що ну, це занадто. Тобто, можливо, можна було їх зробити чорні. Вони би коштували, звичайно ж, не ті гроші. Але хотілося тут додати цього елементу, і ми запропонували зробити їх безкоштовно з-за того, що комплімент від закладу. І так, дійсно, 2000 доларів додатково оплатити за ці вставки декор, і саме ліжко фактично коштує, ну, трошки дорожче, 2500. Зараз, коли я нагадав тобі цю інформацію, скажи, будь ласка, ти би заплатив за ці додаткові вставки чи ні?
Ну, прямо 2000, я не думаю, що я б їх заплатив.
Можеш чесно? А якщо б вони були золоті? Такі ж дзеркальні, але золоті.
Ну, тут не... Ну, все-таки, ну, ціна досить кусається, тому я можу ще одне ліжко купити.
Добре, а якщо б це було не квартира, не в оренду, я розумію, що все одно є бюджет. А якщо б це було до тебе додому, чи зробив ти їх? Тобто ти усвідомлюєш все одно вартість, ліжко, і ти все одно кажеш, машеш, він маше головою, що ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Я думаю, ні. Та ні, це не є рішення таким принциповим, на яке можна викидувати такі.
Але багато хто погоджується, багато хто не погоджується. Тут вирішувати саме вам, чи подобається вам, чи ні. Тут ми розуміли, що це створить вау-ефект і, безумовно, буде вартувати своїх коштів.
Зараз я хочу показати, що це у нас косметична зона з бронзового скла, і вона має неперевершений вигляд за рахунок свого кольору. Для того, щоб фарбуватись, ви, звичайно ж, можете користуватись звичайним дзеркалом. Ось так воно виглядає. Також у нас ось ця опора, вона йде у бронзовому кольорі, задля підтримання спільної концепції з дизайном самого ось цього дзеркала. Також хочу зауважити, що ось це дзеркало, не забуваємо, це вау-ефект вашої спальні. Коли ви будете користуватись цим повсякденно, ось ця підсвітка, вона змінюється за рахунок перемикання в різні кольори. Ми всі розуміємо, що для того, щоб нафарбуватись, вам потрібне денне освітлення. Тому ми про це подбали. Шеф, ти тут?
Є.
Дзеркало. Скажи, будь ласка, воно тобі подобається чи не подобається?
Да, прикольно.
Тобі дружина щось про неї казала? Про це дзеркало?
Ну, класне місце, класний столик барський.
Тобто емоції воно свої дало, правильно?
Так, воно 100% дає свої емоції.
Вона казала, що не казала такого, що ось це ж оцю штуку до нас додому зробіть. Не казала?
<laughs> То 100% так і було озвучено, так.
<laughs> Чи ні?
Ні, так і озвучувало, так.
Чи ти мене обманюєш? А ліжко їй сподобалось з цією стіновою панеллю?
Ну, ліжко не стільки емоцій було, як за зеркало.
Серйозно?
Так.
Ну, просто воно знаходиться навпроти входу, і все ж таки за рахунок цього це перше, що ти бачиш, і саме воно робить вау-ефект. Але маємо тут один нюансик. Ця стільниця у нас розбухла. Розбухла вона чому? Тому що вона з ДСП. Тому що це не вологостійкий матеріал, і це у нас буде під заміну. Тобто, якщо б кухня була з ДСП, воно також є вологостійке, але воно теж може розбухнути. Тому тут потрібно це зауважити і для себе обирати, враховуючи всі нюанси. Попрошу допомогти мені. Можеш, будь ласка, відкрити гардеробну кімнату? Дякую.
Ми вже не обговорюємо гардеробну кімнату в спальні, в майстер-спальні, тому що це вже давно must be. Тут у нас шафа також. Вона із підсвіточкою. Зараз ляпсь. Можна розказати, як оці дверки, вони туди-сюди їздять, показати функціонал. <laughs> Але мені здається, що це, ну, <laughs> не потрібно. Тому що, перш за все, ну, хоча давайте покажемо. Ось. Мені здається, що більш важливішим є візуальна складова цієї шафи і безпосередньо те, що ви можете бачити, як моє улюблене, це гра тіней. Все відображається у цьому склі, і коли ви його вимикаєте, то це перетворюється на таке дзеркало. Останнє запитання, яке у мене для тебе залишилось, яке б я хотів тебе запитати, чи запросиш ти нас ще у гості?
Угу.
<laughs> Ну, тобто, <laughs> не ти до нас приходиш у гості, а ми до тебе приходимо у гості і робимо твої плани, прикрашаємо своїми меблями. Скажи, будь ласка, чи ти запросиш нас іще?
Я думаю, що запрошу на те, що ми.
Я дуже хвилювався, якщо чесно, <laughs> з приводу цього питання, тому що ми завжди намагаємося бути друзями. І для чого? Для того, перш за все, для того, щоб зрозуміти, чого бажає клієнт. Для того, щоб втілити його мрії в дійсність. Для того, щоб зробити це в різних бюджетах. І для того, щоб кайфанути від цього. Тому що уявіть собі, які об'єкти ми створюємо і скільки емоцій вони надають, навіть ось як ми зараз з паном Тарасом через рік. Тому дякую тобі, що запросив у гості.
Тобі дякую. Дякую за реалізацію.
Все, обняв, приподняв.
Дякую.
<laughs> До зустрічі.